Виручив ти мене конкретно. Підходь, поговоримо. Дякую за допомогу. Не перевівся ще молодняк. Я теж голови зносив без розбору, але ті часи вже минули.
Здоров був, найманцю. Не густо у вас на кордоні. Ти в якій справі до нас? Від Сидоровича кажеш. Отже, і про командира тобі відомо, так? Добре, розкажу тобі все по черзі. Працювали ми з військовими. Вони забезпечували транзит вантажів через блокпост і допомагали інформацією. Ми їм за це платили відступні. А потім з'ясувалося, що командир сволота працював не лише з нами, але й бандитам інформацію скидав. Останнім часом до того знахабнів, що двох наших продав у рабство на смітник. Тут уже в нас терпець рвався. Так, погарячкували. Тепер ніяк не придумаємо, що робити. Командир зараз у нас в заручниках, як гарантія того, що військові не накриють нас із гелікоптерів. Ліквідувати його не можемо, але й відпустити теж ніяк. Та й цей один тут така сволота хитра. Відчуває, що нам живий потрібен, на поступки не йде. Але ж тільки він знає, де заховано потрібний хабар. Якщо ми цей хабар Сидоровичу не забезпечимо, Сидорович із нами більше жодних справ не матиме. От якби нам вдалося зламати цього впертюха. Бачиш, до чого призвела твоя упертість. І сам не врятувався, і своїх згубив. Не буде тобі ніякої рятувальної операції. Кажи, де кейс сховав. Ти диви, розколовся. Гнилуватий горішок виявився, хутко луснув.
А що ти взагалі тут робиш?
Долг нас послав територію зачистити. Не впоралися ми, сили не розрахували. У підсумку один я лишився. Нікого не вберіг, дурень. Бійці мої. Ми ж із ними ще з кордону разом. Багато хто вже того не застав, але колись у нас там ціле угрупування було. Захищали сталкерів від бандитів йоги.
Зези, це Валеріан. Уже два дні чекаємо. Де вас носить? Ситуація паскудно складається, важить кожен ствол.
Та курва ніяк не можемо вас дістатися. Аномалії прямо посеред дороги. Шукаємо прохід.
Валер'яне, це пузо. Ходять чутки, ніби ти сталкерів навколо себе збираєш.
Є таке діло. Ми тут вирішили дати откуша військовим. Щось вони зовсім геть знахабніли. Ти в курсі, ні? Вони нас уже бандитам здають.
Ну не паскуди. Тоді й мене запишіть. Я до них великий рахунок маю. Значить, слухай, завтра я зможу бути у вас. Та зі мною ще троє хлопців.
Це ж треба, як чудово усе закінчилося. Хм, тепер військові далі блокпоста довго не вилазитимуть. Гарно кажеш? Ні, я б сказав, епічно! Знайшли ми тепер собі місце під сонечком, і ніхто нас звідси не виколупає. Ти зрозумій суть моменту. У вільних сталкерів тепер є своя база, та й кордон нарешті буде в надійних руках. Та справи планів, друже мій, як ото у перший день творіння. Базу до кінця облаштувати – це по-перше. По-друге, почнемо людей до себе приймати. Їх і кликати не доведеться. Як почують новини, самі прийдуть, от побачиш. Люди знають, що ми за добру справу. А потім, як на силі зберемося, станемо бандитів гнати поганою мітлою. Оскільки їх терпіти можна, ну ти мені скажи. Немає їм тут місця. Ну а згодом рушимо всередину зони. Може, навіть до самого центру дійдемо, сам знаєш, будь-який сталкер про таке мріє. Я тобі точно кажу, попереду великі справи. Як бачиш, турбот у нас поки що вистачає, але, як то кажуть, радуйся малому, тоді й велике прийде. Головне – початок. Уже маємо свого механіка, свого торговця, хлопці золото, можеш звертатись до них у будь-який момент. Як прийдуть іще люди, ото розійдемося. Май на увазі, я за собою повести зможу, всякий такий досвід є. Тож усе це лише початок. Та як тобі сказати, працювали ми з військовими, усе йшло гладенько. Ми їм гроші, вони нам зброю. Іноді інформацію продавали про нові скупчення аномалій, але потім командир забажав ще більше грошей і вирішив із бандитами дружбу зав'язати. Почав їм нас продавати, хто куди пішов, яку має зброю, ну таке. Ми спершу думали, бандюки самі рознюхали про наші маршрути, а потім застукали їхні справи з військовими. Ну то хлопці зібралися і вирішили, декого треба повчити гарним манерам.
Зараз би сальця та цибульки.
Хто такий цей Йога?
Рідкісний покидьок. Сидів на смітнику, хотів зі своїми посіпаками усю околицю підім'яти.
Природа мать. Шмотки, походу, обсохнуть не вспівають. Ноги все время мокрі.
Это хто тут у нас такой красивий намалювався, га? Слухай, є базар толкай, нема валіна.
Настільки вони знахабніли, що на кордон поперли. От я й організував вільних, щоб відбиватися від мерзотників. Але ж накришили ми їх тоді.
Цей день увійде до історії зони. Ха-ха-ха! Вітаю всіх сталкерів із повним розгромом бандюків! Усе, більше жодних відкатів та пошлять за право проходу. Із перемогою вас, хлопці!
Билися би далі, але стався надвикид. Скільки живу, ще такого не бачив.
Зона мала заспокоїтися. Що? Що коїться? Ах, голова, моя голова!
А що сталося після надвикиду?
Заспокоїлося все. З бандитами війна на пси зійшла, ніби сама зона її не хотіла. Після цього частина хлопців розбіглася, а з кордону нас Сидор вижив.
Дуй до сталкерів. Ці Робінгуди за насипом зробили щось на зразок бази і тримають під замком Халецького. Це так звуть командира місцевих вояк. Розбирайся зі сталкерами як хочеш. Дозволяю все. Спробуй для початку поспілкуватися з Валер'яном, він у них головний. Я повідомлю, що ти від мене підійдеш.
Живий? От щасливий чортяка. Туди їм і дорога. Тримай винагороду.
Добре, годі балакати, тут все ще небезпечно. Тримай вказівку на схрон за допомогу, а я буду йти звідси. Тільки з хлопцями попрощаюся.
Побачимося пізніше, у більш безпечній місцині. Шкода хлопців. Я думав, їм зі мною безпечніше буде. Пригадую, як ми з ними перший артефакт знайшли. Стали колом, дивилися годинами на нього. Очам своїм повірити не могли. Завжди пам'ятатиму ту картину, те світіння. І тих, хто поруч стояв. Заходь, якщо що.
Ой, зараз би картопельки смаженої, хрумкої, з часничком.
Здоров, сталкере. Яким вітром?